Президент Володимир Зеленський зустрівся з главою Білого дому Дональдом Трампом на полях саміту НАТО в Гаазі одразу після пленарного засідання країн Альянсу. Зустріч лідерів тривала сорок сім хвилин. Глави держав говорили за зачиненими дверима і після зустрічі не спілкувалися з пресою, хоча це було заплановано і погоджено обома сторонами. І ось що написав Зеленський у соцмережах. Він подякував Америці за підтримку України, а Трампу за тривалу і змістовну зустріч. Повідомив, що говорили про те, як досягти припинення вогню і справжнього миру, а також про те, як захистити наших людей. Ну а в підсумковій декларації тридцять четвертого саміту НАТО Росію визнано довгостроковою загрозою для всього Альянсу. Росія – єдина держава, яку НАТО цього року визнав загрозою. У декларації немає навіть згадки про Китай. Рішення ухвалене консенсусом, тож його підтримали всі союзники, то включно з Вашингтоном. Саме через загрозу Росії країни НАТО зобов'язались виділяти п'ять відсотків В В П на оборону і досягти цього показника до тридцять п'ятого року. Кожна країна Альянсу подасть свій план, як рухатиметься до цієї мети. За підсумками саміту, союзники також пообіцяли продовжувати підтримку України. Допомога Зе Ес У буде включена в щорічні оборонні витрати, адже в НАТО вважають нашу безпеку запорукою безпеки всього Альянсу. Напередодні генсек НАТО повідомив про виділення України тридцяти п'яти мільярдів євро.
So, good morning. To ask this question with some of you to some in Europe and Canada to stop worrying.
Я позитивно налаштований, оптимістично, однак не хочу робити припущень щодо того, яку суму ми зможемо виділити на підтримку України до кінця року.
The United States is totally committed to NATO.
Ми обговорюємо тут, щоб Україна мала усе необхідне для боротьби.
The United States is totally committed to Article five. How many times we want them to, to say this?
Необхідно забезпечити, щоб Путін ніколи, ніколи цього навіть не намагався повторити в майбутньому.
And as I said before, we have now had half a year uh, when we constantly ask the U S, are you with us, with NATO, with Article five?
Будемо доставляти зброю і розвивати Збройні сили України.
So let's look to another country in NATO.
І все це допоможе Україні бути ще сильнішою, ніж зараз.
What's the other thirty-one? Iceland, the Netherlands, France or Canada.
Отже, зустріч була тривалою і змістовною. Так, сьогоднішню вже третю особисту розмову після виборів США з Дональдом Трампом охарактеризував президент України Володимир Зеленський. Вони зустрілися, нагадаю, на полях саміту НАТО в Гаазі. Про перші підсумки президент написав у соцмережах.
Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру.